Вітання! У студії працює Богдан Морозов. Це інформаційний випуск новин на каналі ТРК Надвірна. Коротко про головне. ДТП на Прикарпатті. Поліція Прикарпаття встановлює всі обставини страшних автопригод. Про постраждалих та деталі транспортних пригод далі у відеопоясненні Тетяни Іванюк.
Слідчого управління розслідувань злочинів у сфері транспорту та слідчо-оперативна група. Правоохоронці попередньо з'ясували, що відбулося зіткнення іномарки «Мерседес-Бенц» з рейсовим автобусом. Встановлено, що 67-річний водій автомобіля, здійснюючи маневр обгону, виїхав на зустрічну смугу руху, де допустив зіткнення із автобусом. У результаті удару транспортний засіб «Мерседес-Бенц» з'їхав у кювет та перекинувся. Троє осіб загинули на місці події. Це 58-річний водій автобуса та двоє його пасажирів – 50 років та 66 років. Ще п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження, троє з них госпіталізовано до Івано-Франківської ОКЛ. Правоохоронці перевірили водія на стан сп'яніння, за кермом він був тверезий. Поліцейські затримали керманича у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення йому про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Ще одна аварія, в якій загинуло декілька осіб, сталася поблизу Калуша. Правоохоронці, які прибули на місце події, встановили, що відбулося зіткнення між вантажівкою з прицепом «Вольво» та автомобілем «Volkswagen Golf». Встановлено, що 32-річна водійка іномарки, мешканка Коломиї, здійснюючи виїзд з території АЗС з виконанням повороту ліворуч на автодорогу, допустила зіткнення із вантажівкою, якою керував 26-річний мешканець Калуського району. Водій рухався прямо. У результаті ДТП водійка та двоє дітей отримали травми, їх терміново було госпіталізовано до лікарні. Жінку та п'ятирічну дівчинку медикам врятувати не вдалося. Ще один пасажир, піврічне немовля, наразі знаходиться у лікарні. Поліцейські перевірили водія вантажівки на стан сп'яніння, він був тверезий. Слідчі слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Цього ж дня близько 19 години 40 хвилин в Заболотові трапилася ще одна смертельна аварія. Поліцейські з'ясували, що 61-річний керманич транспортного засобу «Шкода Октавія», мешканець Матеївської територіальної громади, не вибрав безпечну швидкість руху та здійснив зіткнення із попутним автомобілем ВАЗ, яким керував 48-річний житель Заболотівської територіальної громади. У результаті зіткнення автомобіль ВАЗ їхав кювет, а керманич «Шкода Октавія» виїхав на зустрічну смугу руху, а там зіткнувся із вантажівкою МАН під керуванням 34-річного закарпатця.
У результаті ДТП водій «Шкода Октавія» помер у кареті швидкої допомоги, а керманича ВАЗ з отриманими травмами доставлено до лікувального закладу. Водії тверезі. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Днями у місто Надвірна завітали співаки з прикарпатського естрадного вокального колективу «Будьмо». Мета візиту благородна – це виступ у Надвірнянському ЦМБК з благодійною метою для підтримки ЗСУ. У Надвірній відбувся концерт на підтримку Збройних сил України. Виступали з власними та вітчизняними піснями гурт «Будьмо». Концерт приніс глядачам масу задоволення завдяки харизматичності виконавців, серед яких і художній керівник гурту Ростислав Коваль. Поділився думками щодо свого візиту до Надвірної та для кого саме проводять збір і на що саме.
Ще десь досить давніше бували ми на святкуванні Дня міста, пам'ятаю, ще далеко до війни на стадіоні, пам'ятаю. А сьогодні у нас місія – це благодійні концерти, які вже проводимо від початку повномасштабної війни. Сьогодні на черзі у нас 223-й благодійний концерт. І нарешті добрались до Надвірної, де побували і на східній частині нашої держави, південній, центральній, і за кордоном. Зараз триває у нас тур на збір для 102-ї бригади ТРО на 102 дрони вартістю 2 мільйони гривень. І тобто з кожної області, з кожного району стараємося якомога більше зібрати коштів, аби якомога скоріше закрити цей збір.
Чоловік розповів про те, як вдається розвинути настрій перед виходом на сцену. Також висловлює думку щодо віддачі залу та атмосфери, яка теж впливає на виступ.
Це є, в певну чергу, настрій. Коли є люди в залі, коли ти чуєш оплески, коли тебе чекають люди, коли просять приїхати в те чи інше місто чи село, то, звичайно, настрій зразу в моменті появляється. Тобто він появляється, бо тому що ти йдеш дарувати українську пісню. Я вже казав сьогодні, так як наша пісня – це так як дитина новонароджена. Так само, як ми сьогодні презентували там прем'єру нової пісні, тим самим, типу, є глядач. Глядач, як кажуть артисти, там, вищого рівня, вищого ешелону, для артиста оплески – це як друга зарплата. На жаль, зараз зарплатів немає, є благодійність, тому стараємося в такому плані працювати.
Звісно, без казусів та кумедних ситуацій не обходяться гастролі і буває різне. Якраз про такі ситуації в діяльності співака і розказує Ростислав.
Ми їздили з колядою, це Київська область, Хмельницька, там, Тернопільська. І надзвичайно багато залів, які не утеплюються, маю на увазі за останні от концерти. І приходилось такі зали співати, що в мене там і іній, і руки замерзали. А так є курйози різні. Є сцени до надзвичайно широкого гатунку, де можна провалитись, де можна і впасти в оркестрову яму і тому подібне. Казуси бувають різні на концертах, ти завжди їх не передбачиш, звичайно, бо тому що вони завжди робляться експромтом. Експромтом є те, що дійсно сама подорож. В кожній дорозі, будь-яку ту чи іншу область, Завжди у нас по дорозі є веселий настрій, у нас є позитивні хлопці, команда хлопців, які нас підтримують, підтримують Збройні Сили України. І повірте, там такі анекдоти, там такі співи, що деколи навіть не хочеться додому їхати. У нас більше часу проводимо, напевно, в дорозі і більше в транспорті, ніж, напевно, вдома. Бо останніх таких моментів, коли наш Микола, соліст гурту «Будьмо», у нього є двоє прекрасних діточок, коли приїхав додому, там буквально 3 тижні ми не були вдома, а в нього маленька дитинка, і не впізнала тата, сказала, типу, хто це за дядя приїхав, до мами втекла. Ну, от вам казуси, тобто такі трапляються різні.
Під час виступу артисти дуже яскраво старалися передати свої переживання глядачеві. Якраз про цю специфіку взаємодії і пояснює співак.
Звичайно, є набуті речі. Кожен артист, він є артист, актор, артист, він має своєрідні дані, він на тому навчався і працював. Пісня вливається в душу, коли ти її сам написав або сам створив. Здебільшого я є автором багатьох наших пісень, тобто і для мене вони є особливі. Хлопці звикли передавати душу за кожне слово. За кожне слово потрібно відповідати, і коли ти бачиш в залі емоції людей, ті самі сльози чи посмішку, це є та сама емоція, яку ти отримуєш від глядача і тим самим стараєшся передати слухачеві і глядачеві. Тому я думаю, що це взаємний тандем між глядачем і артистом, і надіюся, що так воно буде ще значно більше років.
Довкола назви гурту є унікальна історія, яка має своє місце у минулому.
Назву придумали самі в колективі. Ми працювали на репетиційній базі, і у нас була перша пісня в репертуарі, яка називається «Будьмо». На жаль, вона сьогодні в Надвірній не прозвучала, але надіємося, десь, можливо, згодом на переможних концертах вона обов'язково прозвучить. Тобто була перша пісня «Будьмо», друга пісня у нас була «Вишенька черешенька», яка вже протягом 16 років є також невід'ємною частинкою нашої творчості. І так нас декілька років кликали «Вишеньки черешеньки», але потім ми нарешті добилися цього, що нарешті «Будьмо» і «Будьмо». Тому нас дуже часто згадують, чи на якихось праздниках, чи застіллях, чи храмах, коли люди збираються родиною за столом і кажуть «Будьмо», нам часто це передається навіть за очі.
Про свій досвід роботи з гуртом та ситуацію з гумором під час війни розповів ведучий та гуморист на концерті Володимир Пушкар.
Співпрацюється на одному диханні, тому що хлопці мають таку енергетику, що просто неможливо не перейняти її на себе. Почала до мене виявляти претензії, як вам хочеться веселитися, смішити, співати в нинішній час. В неї там хтось із родичів чи помер, мабуть, помер, бо вона була в чорному. Ось. І головне, що не можу, я не мав слів жінці щось сказати. Це було так тяжко. Я прийшов, мене друзі просто розговорили. І ті хлопці ранені, які там були, прийшли.
Заради яких ми робили той концерт благодійний, вони мені кажуть, так і на фронт приїжджають, і я в тому числі приїжджав туди. Ось. І гумор потрібний також. Інше питання, що я то розумію, що є межа, яку ми не можемо переступити. Ми не можемо піти зараз на фестиваль, на феєрверк і так далі. Ми в тій мірі це можемо демонструвати, який дозволяє цей час.
Майстерство творення писанки доволі кропітке та тривале в освоєнні. Проте у наш час навчитися цьому мистецтву може кожен. Якраз з такою пропозицією виступив і арт-простір. Про тонкощі творення писанок далі в сюжеті. У арт-просторі триває акція з майстер-класу по розпису писанок. Викладач художньої школи Володимир Кравцев розповів за самі уроки писанкарства та з чого складається так званий набір писанкаря.
Майстер-клас наш складається з звичайно сирого яйця. Ми його в кінці, коли вже писанка написана, видуваємо, щоб зберегти цю писанку як декор в домі. Хто приходить писати писанку, їм нічого не потрібно, тобто вони можуть прийти. У нас є всі інструменти, є писачок, є писанка, є станочок для розпису писанок, і вони приходять, свою писанку пишуть і забирають вже готовий продукт додому.
Чоловік також розповів про унікальність розпису у дітей, оскільки їм властива симпатія до візерунку у крапочку, самі ж крашенки у розписі не важкі.
Ну, насправді дуже багато залежить від того, що людина обере писати. Тобто можна писати дуже якусь просту, дуже багато, дуже гарно роблять маленькі діти, вони роблять в такі дрібні крапочки і великі крапочки, бо в них переважно крапочки капають, і вони вже починають в крапочки робити. Вона виходить дуже кольорова, простенька і робиться досить швидко. І вони, коли вже бачать фінальний результат, вони приходять і давайте ще одну таку з крапочками, бо воно їм сподобалось по вигляду, воно стало таке яскраво кольорове, і робити там не дуже складно. А ті, хто хочуть зробити дійсно там писанку за якимись мотивами центральної України чи заходу України, там вже треба буде складніше.
До того ж, Володимир розповідає за майстрів, в яких весь процес відбувається дуже швидко, і про окремий стиль писанок – космацький, який важчий за інші стилі.
Тому що, наприклад, космацька писанка, вона є дуже складна, вона дуже дрібна, і щоб зробити копію космацької писанки, треба дуже багато часу потратити для людини, яка не пише часто. Бо насправді майстри в космачі, вони пишуть писанки дуже швидко, в них це ну, дуже, дуже швидко виходить. А люди, які хочуть зробити копію, для них вони можуть потратити і 3 години на одну писанку. А так в середньому годину-півтори справляються, тому що є процес, це нанесення воску і фарбування. І цей процес треба трошки чекати, коли фарбується саме яйце. Тобто вони нанесли воском орнамент, зафарбували в найсвітліший колір. І так поетапно від найсвітлішого до найтемнішого фарбується писанка.
Також чоловік розповів про тих, хто може бути учасником майстер-класів, звернув увагу, що в планах проводити їх щотижня аж до Великодня.
Ці майстер-класи є для всіх, тобто це є і для дітей, і для дорослих, і можна приходити з маленькими дітьми, там 6-7 років, але бажано, щоб був хтось з дорослих. Це довільно і просто треба слідкувати за анонсами, і ці майстер-класи будуть для всіх.
Спробувати свої вміння захотіла дівчинка Аліса, яка прийшла з друзями у арт-простір. Розповідає за свій досвід, каже, що вже не вперше малюватиме яйце, та ще не знає, чи буде важко чи ні.
В тому році я теж приходила малювати писанки, і в художню ходжу, там ми теж писанки малювали і ліпили. Ну, я не знаю, хочу з деяких цих взяти по одному малюнку і перемалювати.
Як думаєш, буде важко чи легко?
Не знаю.
Під час майстер-класу учасники малювали, слідуючи за настановами вчителя. Вже через трохи більше ніж годину появилися перші напрацювання, та писанка все одно ще не готова, поки в ній залишається вміст. Отож він видувається, а сама мальованка піддається термічній обробці. І вже через декілька хвилин робота готова. Спорт – це гарантовано здоровий та ефективний варіант розвитку дитини. І саме для заохочення юного покоління було влаштовано турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат 2012-2014 років. Далі в сюжеті. У селі Микуличині відбувся традиційний турнір з дзюдо серед юнаків та дівчат 2012-2014 років народження на призи призера Олімпійських ігор Романа Гонтюка. Голова Яремчанської громади Андрій Миронюк звернувся першим до юних учасників, побажав досягти великих результатів, висловив віру у їхній успіх.
Дзюдо – це прекрасний вид спорту, який робить вас сильними, здоровими і успішними. А зараз, так як у нас іде тяжка російсько-українська війна, нам всім українцям потрібно здоров'я і потрібно, щоб ми були всі сильні. І я хочу, що цей турнір пройде і найвиграє саме сильніший. Але я думаю, що ми цей турнір зробимо щорічно, і він буде у нас традиційний. І хочу подякувати, ми маємо великого чоловіка, пана Романа Гонтюка, який став дворазовим олімпійським призером. І я хочу, щоб ви цю планку досягли, а як По можливості ще стали й кращими. Так що ви наша надія, ви наша перспектива. Ми віримо в вас і все для цього будемо робити. Всім учасникам, всім спонсорам я дуже гарно дякую і кажу, що такі традиційні турніри треба робити постійно для наших діточок.
Кожен з вас може стати олімпійцем. Такі надихаючі слова чули діти від спортсмена-призера Романа Гонтюка. Чоловік подякував кожному, хто прийшов взяти участь у турнірі.
Кожен з вас з маленьких містечок, дякую, що приїхали сюди, кожен з вас може стати олімпійцем. Тим менше, тим більше, що може стати олімпійським чемпіоном. Ви повинні вірити в себе, тому що я сам з маленького містечка, сам не знав, що досягну таких вершин, але я багато тренувався, був терплячий, наполегливий. І тільки через ці зусилля я добився своїх результатів.
Ігор Шкоропаняк теж був присутній на турнірі. Висловив вдячність тренерам та спортсменам, бо ті докладають великих зусиль, щоб зватися кращими. Депутат Надвірнянської ради Ігор Писклинець звернув увагу на високу підготовку до турніру, який відбувається на Яремчанщині. Чоловіки зауважили, що спортсмен Роман Гонтяк є зразковим прикладом, на якого можна рівнятися у своїй спортивній діяльності.
Багато перекладалися як спаринг-партнери, так і тренерський склад, щоб вибороти ці медалі. Але Роман, перед тобою схиляю низьку голову, віддаю велику шану, бо тренувався на теренах Надвірнянщини, але представляв школу вищої спортивної майстерності. Один із найкращих спортсменів як того часу, так і надалі, ніхто не може переписати історію твоїх досягнень.
Те, що турнір відбувається саме в селі Микуличин Яремчанської громади, свідчить про те, якого значення надають розвитку дзюдо на Яремчанщині. Дітки, подивіться зараз на нашого призера. Це приклад, чого можна досягнути, коли є воля до перемоги, коли є тренера і коли є дійсно спортивний інтерес. Тому кожен з вас може досягнути цього.
Опісля вітальних слів відбулося нагородження грамотами меценатів та людей, які взяли безпосередню участь у організації турніру. Після до діток звернувся шкільний капелан отець Петро.
Те, що ми сьогодні маємо, і дійсно вас, що ви так гарно зібралися, щоб ми були в добрі. І дбаймо про це добро завжди. І нехай ця молитва буде тим, щоб ми випросили в Господа багато ласк для себе, для України, для воїнів, які перш за все захищають кожного з нас.
Серед близько 170 учасників розповів за свій досвід хлопець Богдан, який брав участь у турнірі. Також мама хлопця Мар'яна Томашевська розповіла за минулі досягнення свого сина.
З першого класу 5 років.
Що тебе наштовхнуло сюди піти і чи ти задоволений своїм вибором?
Я задоволений, я хочу стати краще, ніж Роман Гонтюк. Ну, готувався я, займався на тренуванні, не пропускав, бігав, там, качався. Перед турніром, що не можна, що не можна. Не можна за 2 години до турніру їсти, іначе буде погано. Не можна, ну, ніби байдикувати і не можна не слухати тренера.
Наші хлопці займаються в Яремчі, в Степана Годованиця. Ми дуже задоволені. Вони у нас були 4 рази за кордоном, привозили тільки золоті медалі. В Словаччині, в Румунії і 2 рази в Польщі ми їх возили з допомогою нашого голови міського. Він нам дуже допоміг. От, ми дуже задоволені. Сподіваємося сьогодні на їхню перемогу.
Підтримати своїх друзів прийшов і хлопець Макар. Каже, що займається спортом вже 4 роки.
Я тренуюся 4 роки. З 2020 року. Через 2 тижні в мене буде 4 роки, як я вже займаюся дзюдо. Я думаю, що в дзюдо нема мінусів. Для мене це йде як розслаблення. На жаль, сьогодні я не беру участь, тому що я 2011 рік. Я приїхав підтримати сюди свою команду, своїх братів. Я трошки не вкладаюсь в вікову категорію.
Про розвиток у громаді спорту розповів міський голова Яремчанської громади Андрій Мироняк. Також сам призер Олімпійських ігор Роман Гонтюк розповів, що турніри мають позитивний вплив, адже об'єднують однодумців по захопленню.
У нашій Яремчанській громаді розвиваються як дзюдо в Микуличині, так розвивається дзюдо в Яремчу. І зараз дзюдо вже у Микуличині десь 5 років. І зараз такі турніри, як ми проводимо цей міжнародний турнір в честь пана Романа Гонтюка, він дітям дуже потрібний, бо діти вдосконалюються, щоб виступати краще на інших турнірах, на Кубках України, на чемпіонатах України. Ну, це є наша перспектива, це є наше майбутнє.
Я думаю, що такі турніри в такий важкий час, які сьогодні проводяться, зібрало сьогодні близько 170 дітей на цьому турнірі з західного регіону, з міста Тернополь. Я думаю, що це прекрасна можливість дітям позмагатися в сьогоднішніх умовах, навчитись чогось нового, познайомитись. І взагалі це прекрасно, що діти займаються спортом, це прекрасний розвиток для них.
Звісно, на турніри юні спортсмени не обійдуться без допомоги та настанов від тренера. Чоловік Степан якраз один із числа тих, хто тренує дітей, розказав, скількох учасників вдалося підготувати до турніру. Запевняє, що дзюдо як спортивна дисципліна є найкращим спортом до 20 років.
На цих чудових змаганнях я представив 19 учнів. Я дуже дякую організаторам, нашому голові. Тренуємося ми постійно, їздимо на змагання. Все набираємося досвіду завдяки от таким турнірам. Вони дуже потрібні для дітей, щоб підготувати хороших спеціалістів, хороших спортсменів. Ну, Зараз наші діти і борються, і виграють, і перемагають, і програють, але тим не менш я надіюся, що будемо мати медалі. Тому з очікуванням чекаю фіналу. Дуже круті змагання, надіюся, що вони будуть у нас традиційні. Користь від програшу обов'язково є, тому що це є досвід. Дзюдо – це найкращий за ЮНЕСКО визнаний найкращий вид спорту. Він потрібен для дітей, щоб формувати не тільки фізичні якості, а й психологічні, і морально-емоційні. І тому саме програш формує дитину, чи я можу піднятися і йти далі по своєму шляху. А це надзвичайно важливо у будь-якій справі, не тільки дзюдо. Тому дзюдо корисне. До 20 років це найкращий вид спорту, я рекомендую всім спробувати і займатися.
Як вже повідомлялося, в організації турніру завдячують меценатам, які фінансово допомагають у розвитку спортивного захоплення серед молоді. Про свою діяльність розповів один із них Василь Волощук.
Допомагаємо тренерам, допомагаємо всім, кому потрібно, діточкам, щоб провести ці змагання на честь мого друга Романа Гунтюка, на призи його, щоб провести ці змагання. Ми долучаємося фінансово. Я також займався дзюдо і живу в Микуличі, долучаюсь до спорту цього.
У день турніру також виступали талановиті колективи, збагачуючи подію яскравими танцями та своїми виступами. На цьому інформаційний випуск новин завершується. Підписуйтесь на наш YouTube канал та будьте в курсі всього важливого. Я з вами прощаюся, до нових зустрічей.